В одному з приватних будинків Центрально-Міського району посварилися два чоловіки. Під час суперечки 37-річний криворіжець завдав своєму товаришеві тяжких ножових поранень у спину. Потерпілого ушпиталили. Співробітники Криворізького районного управління поліції затримали нападника.
18 липня до поліції надійшло повідомлення про те, що в одному із приватних будинків на території Центрального міського району міста під час сварки чоловік спричинив 32-річному потерпілому ножове поранення у спину. Встановлено, що між двома чоловіками виникла суперечка, під час якої 37-річний чоловік напав на знайомого з ножем. Потерпілий отримав тяжкі травми. Для надання допомоги його госпіталізували до міської лікарні. Співробітники Криворізького районного управління поліції затримали раніше судимого зловмисника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України.